У тебе старий Discord аккаунт? Тоді ти вже можеш заробляти токени. Привіт усім! Сьогодні покажу два нових проєкти, де можна заробити крипту без жодних вкладень. Перший – це DePIN, а в другому можна трохи підзаробити реальних грошей. Перший проєкт – CordNode. Це платформа, яка дозволяє отримувати токени CORD просто за використання свого Discord аккаунта. Усе дуже просто. Чим старший аккаунт, тим більше балів ти отримуєш. Бали нараховуються за вік аккаунта, активність, а також можна отримати бонуси за запрошення друзів. Підходить усім – геймерам, криптоентузіастам, стрімерам, будь-кому, в кого є Discord. Жодних вкладень, жодних нод, тільки ти та твій аккаунт. Як почати заробляти в CordNode? Переходиш за посиланням в описі і підключаєш свій Discord аккаунт. Залежно від віку аккаунта, ти отримаєш буст для майнінгу і стартові бали. Наприклад, мій Discord аккаунт 2-4 роки, і мені дали буст 1,5. Переходимо у вкладку «Нода» та запускаємо процес. Виконуємо прості завдання та збираємо бейджі. Це додаткові бонуси. Важливо знати, чим старший твій аккаунт, тим більші шанси отримати хороші бали і бусти. Долучайся зараз. Це ранній етап проєкту, тож у тебе є можливість заробити більше, ніж потім. Не прогав свій шанс. І ще, тут не потрібно нічого завантажувати. Замість розширення працює вкладка в браузері, її просто потрібно тримати відкритою.
Другий проєкт виглядає так. Yupp – це унікальна безкоштовна платформа, яка об'єднує понад 500 мовних та візуальних моделей, включаючи ChatGPT, Claude та Gemini, а також менш відомі, але перспективні рішення. Все в одному інтерфейсі. Реєстрація через аккаунт Google. Потрапляємо до стандартного інтерфейсу, як у звичайних мовних моделей. Але головне – це платформа з виведенням реальних грошей. Відразу покажу способи виведення. Їх тут багато. Для криптовалют є ефір, біткоін та USDC. Також можна вивести на картку в доларах або євро. Підберете для себе відповідний варіант. Конвертація проста. 1000 кредитів дорівнює 40 центам. Я виводив ефір та USDC. Скажу чесно, це не так просто. Майже весь час виведення тимчасово недоступне. Або це я такий везучий. Але вивести дають, треба просто влучити, коли відкрито. Що тут робити? Треба оцінювати відповіді моделей. При реєстрації дають 5000 кредитів. Кожен запит коштує 50. Пишеш питання, отримуєш дві відповіді. Вибираєш, яка краща або гірша, та надсилаєш звіт. За це отримуєш рандомну кількість кредитів. І так щоразу. Все просто. Коли назбираєш потрібну кількість, можна виводити. А ще наприкінці року обіцяють airdrop. Поки мало інфи про токеноміку. І незрозуміло, чи будуть рахувати кредити, які ти вже вивів. Тож вибір за тобою – виводити зараз чи накопичувати. На цьому все. Підписуйся та став лайк, якщо було корисно. Всім дропу!